Ось такі налаштування я використовую для нейлону. Підтримку я, в принципі, використовую, якщо потрібні нависаючі моменти. Вона тут полегше відривається, чим, наприклад, на тому ж пі джі. Але якщо нам потрібно, щоб відривалось максимально, ну, там є якісь тяжкі моменти, то ставте шари підкладки. Хоча б один-два шари підкладки, для того, щоб вона надруковувала таку площину, на якій буде соприкасатися вже з моделлю. Це для того, щоб і слідів було менше, і для того, щоб відірвати було легше. Тому що іноді буває досить тяжко з цим, і потім тяжко також відірвати. Ось такі налаштування я використовую для нейлону. Візьмемо в цілому, переглянемо ще раз наші налаштування. Це двісті сорок — двісті вісімдесят градусів рекомендована. Вибираємо на упаковці, друкую я в більшості двісті шістдесят градусів, сто градусів стіл. Якщо деформується, бачите на столі, ставите дев'яносто або навіть там вісімдесят п'ять. Сильно нижче не понижайте. Максимальна об'ємна швидкість до дванадцяти максимумів. Якщо там технічно треба, щоб воно продрукувалось добре в плані спаювання шарів, то ставте поменше для того, щоб воно добре спаювалося. Вентилятори вимикаємо, не використовуємо і тут вимикаємо, ставимо на нуль, якщо у вас інші параметри. Зберігаємо і друкуємо, не забуваємо про калібрування і зберегти потім цей пресет на пластику, для того, щоб ви розуміли, що у вас технічно принтер правильно налаштований. В випадку зміни до інший нейлон, якщо він буде друкувати погано, то вже можна від цього йти. Значить, треба або посушити, або пограти з температурою, а не пробувати ще раз перекалібровувати. На цьому дякую, всім гарного дня.